На сімнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого в Саудівській Аравії заплановано бій за титул абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі. Перший з кінця дев'яносто дев'ятого року двадцятого століття, коли Льюіс переміг Холіфілда у реванші. І перший в історії одразу за чотири пояси. Наразі маємо двох володарів дивізіону – це британський циган Тайсон Ф'юрі зі своїм зеленим поясом дабл ю бі сі та український технар Олександр Усик з рештою красивих трофеїв. Боксери довго йшли до спільного поєдинку. Ф'юрі довелось тричі долати колишнього хазяїна титулу дабл ю бі сі Деонтея Вайлдера, а Усик два рази поспіль перемагав Ентоні Джошуа. Слідом пішли обов'язкові та необов'язкові захисти. Британець навіть пошився в дурні, спробувавши побоксувати з бійцем змішаного стилю Френсісом Нганну. Спробував, опинився в нокдауні, однак виграв за очками. Сенсації не сталося, хоча Усик дуже переживав. Не кожному випадає шанс заробити мільйони доларів з опцією на отримання усіх головних регалій.
Ти ніколи не вмів вчасно зупинятися.
Тайсону пропонували бій у грудні поточного року, але він відмовився, адже після зустрічі з Френсісом виглядав побитим морально. Поєдинок вкотре перенесли. Щоб Ф'юрі знову не зірвався, сауїди подарували йому новенький крутенький автомобіль. Британець подякував спонсорам і начебто лаштується битися з українцем у лютому. Усик також одержав власну порцію хейту. Перемога над Даніелем Дюбуа залишила по собі варіанти. Дехто вважав, що він програв претенденту, коли впав у п'ятому раунді та чекав на відновлення. Проте Олександр непохитно запевняв, удар був нижче поясу, і чемпіон мав законне право на тайм-аут. Дюбуа нокаутований, пояси дабл ю бі ей, ай бі еф, дабл ю бі о та ай бі о збережені.
Я це зможу.
Як може пройти двобій Усика з Ф'юрі? Тут кілька сценаріїв. Або Тайсон знайде шпарину в захисті Олександра і змусить українця грати не за правилами, тобто зламає його звичайний швидкісний ритм, задавить масою, або Усик нівелює різницю у габаритах та розмаху рук, втомить британця, уникатиме обіймів і під фініш заб'є до зневіри. Або протягом дванадцяти раундів жоден не винайде вакцину болючим діям суперника, і ми отримаємо нудно-брудний поєдинок з черговим сумнівним вердиктом. До речі, за контрактом передбачено матч-реванш за будь-якого результату, бо хлопці та їхні промоутери спраглі до великих, ні, величезних грошей. Тим паче, коли є чудові передумови забезпечення на все своє життя. Нам лишається сподіватися, що поєдинок за абсолют не зірветься, і ми будемо насолоджуватися видовищем. А я хочу порекомендувати вам канал чемпіона світу з професійного боксу Тимура Ахундова, де можна знайти цікаві відеоогляди на бої і не тільки. Підписуйтесь, вподобайкайте та робіть покликання на канал. Адреса ютуб каналу в описі під цим роликом. Не холодної вам зими, почуємося!